Угу. Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні у нас понеділок, ми починаємо цей тиждень разом. А десята година, згідно нашої системи роботи в інтернеті, нашої командної саме системи роботи, у нас з вами ранкова бізнес-зустріч. Ми говоримо про компанію LiveGood. Ми говоримо такою, знаєте, такий формат довірливої, звичайної розмови. Кому треба цифри, кому треба факти, кому треба більш таке глибоке вивчення цієї теми, саме що таке компанія LiveGood, звідки беруться гроші, як вони нараховуються, що це за бізнес-модель, то ми будемо говорити сьогодні о вісімнадцятій годині. Я вас запрошую наперед, запрошую саме на нашу сьогоднішню вечірню зустріч. Ну і відповідно, звичайна довірлива розмова. Знаєте, є дуже багато людей, яким ось ці цифри, факти, вони не потрібні. Їм треба сказати по-простому, що таке за, що це таке за LiveGood, чому сьогодні йдуть люди, чому сьогодні кажуть, що тут варто бути. Це дуже просто. Компанія сьогодні себе дуже круто зарекомендувала. На сьогоднішній день один мільйон вісімсот тисяч учасників вже в цій компанії, і це за дуже короткі терміни. Фактично за два роки. Нам два роки і один місяць. І ви подивіться просто, які неймовірні темпи росту. Такого ще не показувала жодна компанія в світі. Чому сюди йдуть люди? Чому її обирають? Чому сьогодні, заходячи на Google, там, заходячи в YouTube, за, забивши цю інформацію з усього світу, різними мовами, сьогодні говорять про LiveGood як про феномен ринку. Сьогодні говорять про цю компанію як номер один. Чи дійсно вона, ця вся інформація відповідає дійсності? Чому сьогодні так всі рекомендують? Все дуже просто. Бізнес-модель на сьогоднішній день є дуже-дуже зрозумілою і популярною в світі. Вона об'єднала в собі три основних таких напрямки, які дуже подобаються сучасній людині. І ці напрямки являються невід'ємною частиною нашого життя. Це клубна модель бізнесу, маркетплейс та партнерська програма. Клубна модель бізнесу на сьогоднішній день – це однозначно для вас щось знайоме. Можливо, ви ніколи не задумували, не думали про те, що це так називається. Але я вам зараз скажу компанії, які використовують, і ви мене точно зрозумієте. По-перше, це мобільні оператори. В нас в Україні це Київстар, Vodafone, Life, ну і інші, якщо ви ще до сих пір являєтесь абонентами тих чи інших мобільних операторів. Це домашні інтернет-провайдери. Це багато різних, різних сьогоднішнього дня застосунків, додатків на телефон, можливо, на нашу приставку до телевізора, де є безкоштовні версії, там, наприклад, перегляд фільмів, безплатні канали, а є платні, тобто за гроші. Ми з вами робимо певну підписку один раз на місяць вперед для того, щоб користуватися цими послугами.
Тобто ми платимо з вами за мобільний зв'язок, за перегляд фільмів, ми з вами платимо сьогоднішнього дня за все. Ми хоч-, ми хочемо відвідувати фітнес-зали, ми так само платимо там за цей абонемент, там, чи якісь, можливо, є обмеження, чи, можливо, безлімітні. Хтось хоче ходити в басейн, хтось хоче займатися фітнесом, хтось взагалі, можливо, йде мова про якісь там танці, танцювальні клуби, спортивні танці, там, чи класичні бальні танці і так далі. Ми платимо наперед, ми платимо за певну послугу. Ми навіть ніколи не задумувалися, що ця бізнес-модель, бізнес на передплаті або бізнес на абонплаті, являється клубною моделлю. А ну давайте тепер подумаємо. Кожен із вас подумайте, за що ви щомісяця сплачуєте абонплату. І навіть ви здогадаєтесь, що комунальні послуги, тобто на рівні держави, ця бізнес-модель вже перевірена роками. Це є клубна модель бізнесу. Ми просто звикли про, за те, що ми постійно тільки комусь сплачуємо, а навіть не здогадувалися, що на таких бізнес-моделях можна заробляти. От якраз компанії, які надають нам послуги, вони на цьому прекрасно заробляють. Все. Я думаю, що я довела думку, що клубна модель бізнесу перевірена роками. Давайте поговоримо про маркетплейси. Як ви думаєте, це сьогодні тренд сучасності чи ні? Просто подумайте, от ви зараз живете в якомусь населеному пункті. Подумайте про вашу вулицю, можливо, або про ваш мікрорайончик. Скільки нових магазинів відкрилося у вас за останні там кілька років, за останній час? І ви зрозумієте, не дивлячись на те, що світова криза, не дивлячись на те, що йде в нас в країні війна, ви зрозумієте, що сьогодні магазинів дуже і дуже багато. Чому їх дуже багато? Тому що це тренд сучасності, тому що ми живемо з вами в такому світі. Ми ходимо в магазини, ми обираємо собі магазини, не дивлячись на те, що якісь закриваються, інші відкриваються. І магазини, це, знаєте, можна отаку одним словом назвати, торгівельні площадки, тому що вони бувають різні. Хтось продає автозапчастини, хтось продає лікарські засоби, вітаміни, БАДи, хтось продає косметику, хтось продає щось інше, одяг там, наприклад, там, чи взуття і так далі. Є різні магазини. А є магазини, які знаходяться не тільки у вас там на території вашого населеного пункту. Сьогодні ми заходимо в інтернет, беремо там, починаємо, знаєте, коли в нас є вільний час і скролити свої соціальні мережі, ми бачимо, що нам приходять пропозиції а, різних магазинів в інтернеті. Вони називаються сучасним словом маркетплейси. Їх дуже багато, правильно? Сьогодні от я навіть заходжу, мені приходить реклама там Amazon, мені приходить реклама а, AliExpress, мені приходить реклама, ну я думаю, що всі знають, що таке Temu. Ще півроку тому з'явилася якась реклама невідома, але вже почали люди замовляти. Вже навіть мої діти кілька разів замовляли, чоловік замовляв з Temu. Дуже цікавий такий додаток, дуже цікавий маркетплейс. І я думаю, що ви зрозумієте, що з сьогоднішнього дня цих маркетплейсів в інтернеті стає все більше і більше. Чому? Тому що це знову ж таки тренд сучасності. Скажіть, будь ласка, от якби не було е, поп, е, такого попиту на ці маркетплейси, як російською мовою спроса, то, відповідно, не з'являлися б вони. Але оскільки ми з вами являємося споживачами товарів різних і послуг, то, відповідно, маркетплейс – це завжди був трендом, і є сьогоднішнього дня трендом, і буде ще дуже-дуже багато років. Тому їх сьогоднішнього дня величезна кількість. Насправді різних маркетплейсів в інтернеті дуже багато, і ми навіть з вами про всі і не знаємо. Ну, просто ми не знаємо і все. Ми знаємо тільки про найвідоміші, про найгучніші такі. І уявіть собі, що ці маркетплейси, такі одиниці із цих маркетплейсів, також використовують в собі клубну модель бізнесу. І це гіганти. Це гіганти, такі світово, світові лідери. Саме я хочу сказати про компанію Amazon і клуб Amazon Prime. Уявіть собі, що цей маркетплейс уже клубну модель бізнесу використовує впродовж тридцяти років. От у дві тисячі двадцять четвертому році вони відзначили свою тридцяту річницю. Тобто це про що говорить? Що клубна модель бізнесу і маркетплейс не просто мають право на існування, а що це дуже успішна бізнес-модель. Ви тільки передивіться, в Google знову ж таки можна перевірити цю всю інформацію, є звіти за попередні роки компанії Amazon. І ви побачите, що щороку ця компанія показує неймовірні прибутки. Чому так відбувається? Тому що не, не тому, що це один єдиний маркетплейс у світі, а тому, що Amazon запропонував своїм клієнтам не просто купувати товари, які представлені в цьому маркетплейсі, а купувати їх вигідно, набагато вигідніше, ніж це можна зробити в інших маркетплейсах світу. За рахунок чого? За рахунок саме клубної моделі бізнесу. Тобто, звичайному клієнту можна не просто придбати, а можна стати членом клубу Amazon Prime за невелику абонплату один раз на рік і при цьому всьому впродовж року без обмежень купувати товари на свій розсуд, все, що йому потрібно, за найвигіднішими цінами. Ну і, звісно, сьогоднішнього дня клієнту хочеться купувати вигідно. Ви ж самі, я думаю, що ви ж самі вибираєте собі магазини, де якісний товар, де доступна ціна. Навіщо переплачувати і платити більше, якщо можна купувати е, вигідніше, можна заплатити менше за таку саму якість, за такий самий товар чи за таку саму послугу. Правильно? От чому сьогоднішнього дня Amazon є лідером у світі. До речі, засновник Амазону – це один із найбагатших людей в світі, Джеф Безос. І сьогоднішнього дня Amazon вже відсвяткував тридцяту річницю.
Так от, LiveGood бере за основу бізнес-модель, яку перевірив Amazon, і додає сюди іще один третій інгредієнт, ще один напрямок, на якому базується бізнес-модель LiveGood, і це партнерська програма. Знову ж таки, тренд сучасності. Як ви думаєте, ви хоч коли-небудь чули от таку термінологію партнерська програма або програма лояльності? Сьогодні куди не зайди. От буквально вчора. Я дуже люблю, я часто <laughs> буваю в магазині Єва, мені там комфортно, зручно. У них так само є програма лояльності, в них є додатковий рахунок, коли ти робиш якісь певні закупки, вони туди нараховують певні бали. І далі я ці бали можу використати в цьому ж таки магазині. Є якісь товари, на які на якийсь певний час, коли ці бали можуть згорати, там мати обмежити, обмежений термін дії, але я там дуже часто роблю свої закупки, і, в принципі, я ці бали використовую в цьому ж таки магазині. Тобто мені немає потреби ходити в інші магазини. Розумієте, в чому є секрет ось цієї програми лояльності? Є багато інших компаній, які так само пропонують. Служби таксі пропонують там якісь додаткові на рахунок кошти, які ви зможете використати в цій же службі таксі, наприклад, на наступні поїздки. Ви можете піти в банк, наприклад, і користуватися якимись там послугами банка, при тому всьому мати якісь кешбеки і так далі, саме безпосередньо на рахунок цього банку і так далі. Ви зможете використовувати е, ці кешбеки собі, там, ну, плативши за якісь певні послуги. Тобто це дуже класний інструмент, але LiveGood взяло за основу не просто програму лояльності, а партнерську програму, завдяки якій ми з вами заробляємо кошти. Не якісь додаткові бали, не якісь віртуальні гроші, а конкретно ми заробляємо гроші в доларах, які ви можете виводити собі на рахунок, які ви можете собі, наприклад, використовувати всередині в маркетплейсі LiveGood, купуючи собі продукцію. Ви можете виводити на криптовалюту. Сьогоднішнього дня, до речі, питання криптовалюти в деяких людей, особливо в тих, які в цьому розбираються, або в молоді, знаєте, стоїть гостро. Де б заробити біткоін, де б, де б це його заробити, тому що ж самі розумієте, вже сьогоднішнього дня щодо біткоїна сумнівів немає. І всі знають, що якщо він сьогодні коштує сто тисяч доларів, то там через кілька років він буде вже і п'ятсот, і мільйон, можливо, буде. Тобто у вас є шанс реально навіть заробляти гроші в біткоїнах. Все на ваш розсуд. Хочете на карту виводите, хочете в гривнях, хочете в доларах. Тобто ви самі розпоряджаєтесь, як виводити ці кошти. І це дає партнерська програма. Не так, як в магазинах Єві і інших, нічого тут не згорає, нічого не обнуляється. Ви ці кошти можете використовувати виключно так, як, як будете вважати за потрібне. Ось цих три кити, на яких тримається компанія LiveGood, і саме завдяки їм сьогодні LiveGood номер один у світі. Вона подобається, ця компанія, тому що ви самі вирішуєте, ким вам тут взагалі бути.
Ким ви можете? По-перше, ви можете бути клієнтом, який використовує продукцію компанії, ну і, відповідно, купувати і е, бути щасливим. Однозначно, з чого LiveGood почав? Оскільки LiveGood – це новий маркетплейс, нам всього лиш, ми тільки у січні відсвяткували свою другу річницю, то е, у грудні відсвяткували другу річницю, то і, відповідно, ми почали, знаєте, з якогось вузького такого напрямку, вузького профілю, поступово додаючи наступні напрямки. З сьогоднішнього дня нішу, яку обрав LiveGood для старту, це ніша індустрії здоров'я, молодості, краси та довголіття. Тобто ви собі тут зможете придбати продукцію для всієї родини за найвигіднішими цінами. Однозначно найвигіднішими, тому що ви як клієнт будете мати доступ до вигідних цін, тому що однозначно LiveGood – це та компанія, яка не являється класичною мережевою. В LiveGood в ціну продукту не закладена мережева націнка. Все. Тому аналогічні продукти, які представлені в LiveGood, аналогічні в інших мережевих компаніях, вони будуть значно дорожчі. Значно дорожчі, тому що там буде інша бізнес-модель. Але сьогодні в LiveGood важливо бути членом клубу. Пам'ятайте, що в нас клубна модель бізнесу. Адже члени клубу будуть мати доступ до найвигідніших цін, навіть нижчі, ніж просто роздрібний клієнт. Це однозначно ваша вигода. Для того, щоб стати членом клубу, вам просто треба мінімальні зусилля, але максимальна вигода буде у вас. По-перше, доступ до найнижчих цін. Це зрозуміло. Купувати лише за бажанням, так як і в будь-яких маркетплейсах. Вас ніхто не змушує робити закупки. Ні в звичайних магазинах на землі, ні в магазинах, які знаходяться в інтернеті. Ви самі собі заходите, походили, подивилися, подумали, прицінилися, захотіли – купили, захотіли – не купили. Тут так само. Ніхто вас не змушує, ви тільки самі. Але побачите, якщо ви от являєтесь таким заядливим е, покупцем, ви постійно, якщо взяти про продукцію здоров'я, молодості, краси, то ви, якщо це для вас спосіб вашого життя, то ви точно заціните ті вигоди, ту користь продукту і ту ціну продукту, яку ви тут зможете дійсно отримати. Ну і відповідно, відповідно, сьогодні індустрія здоров'я, що буде в подальшому? Адже ми розширяємося, додаються нові напрямки. LiveGood взагалі порівнюють з компанією Amazon, кажуть, що це Amazon два нуль. Так от, наступні напрямки – це буде брендовий одяг, гаджети, побутова техніка, це будуть системи для фільтрації і очистки води, це буде навіть туристична платформа. Уявіть собі, що можна буде подорожувати світом За найвигіднішими цінами. При тому всьому тут можна ж на місці це все заробити, тому що е, наступна вигода, яку дає клубна карта, це можливість заробляти. У нас є сім видів доходів, у нас є просто такі активні види доходу, коли ви хочете прямо сьогодні, зараз і дуже круто заробляти, будь ласка, є активні види доходу. А є пасивний вид доходу. Це саме для тих людей, хто раніше ніколи не заробляв в інтернеті, для тих, хто сумнівається. Знаєте, є люди, які бояться, що ой, мене не вистачить часу, а я не зможу, а я так не вмію говорити, розповідати. То так само всі люди, абсолютно всі, будуть мати пасивний дохід. От і все, дуже-дуже круто. Ну і відповідно, що треба зробити, щоб стати учасником клубу і перед вами відкрилися ці можливості? Зареєструватися в клуб. В клуб LiveGood реєстрація для всіх одинакова, вона коштує сорок доларів. Це такий першоначальний внесок і все. І більше ніколи його повторювати не треба. Не через п'ять, не через десять років. Ніяких потім, знаєте, додаткових умов, що тобі треба купити пакет продукції і так далі. Ви реєструєтесь і вдалі ви обираєте свій варіант абонплати. Варіант абонплати тут однозначно йде мова виключно про вашу вигоду. Ви подумайте, зацініть, який варіант вам підходить, і оберіть його. Варіант номер один – це щомісячна абонплата десять доларів. Фактично, ви ці всі вигоди, про які я говорила, отримуєте за десять доларів в місяць. Варіант номер два – один раз на рік абонплата сто доларів. Тобто в перший місяць у вас іде сорок плюс десять або сорок плюс сто. Все, жодних додаткових умов. Далі виключно ваша вигода, і ви повинні розуміти, що тут варто бути. Про види доходу, скільки тут можна заробляти, за що LiveGood платить, звідки нараховуються гроші, сьогодні о вісімнадцятій. Ну, якщо дуже коротко, я говорила, що є активний вид доходу і є пасивний. Активний – це коли ви робите те, що зараз роблю я. Розповідаєте про компанію LiveGood, розповідаєте про вигоди, розповідаєте про продукцію. Хочете, можете просто завжди говорити лише про продукт. От у мене є продукт, я прямо зараз, от у мене зараз я закінчу свій прямий ефір, і ось у мене шейкер, і тут уже є коктейль моїх суперзелених, дуже-дуже корисних е, м, інгредієнтів. І, відповідно, ви можете розповідати про продукцію компанії LiveGood. За вашими рекомендаціями будуть приходити нові клієнти, нові учасники клубу. І ви щоразу за запрошенням будете отримувати свої комісійні. Виплати у нас відбуваються щочетверга. Тобто, якщо ви дійсно активна людина, ви активно робите такі дії і за вашими рекомендаціями приходять нові учасники, ви будете дуже круто заробляти. За кожного запрошеного ви будете отримувати двадцять п'ять доларів.
Ваші люди в подальшому будуть, і ви так само, будуть отримувати пасивний дохід, тому що хтось зможе робити так само активно, а хтось буде боятися, буде соромитися, буде ще поки що розбиратися, або банально він працює, знаєте, на двох, на трьох роботах, і він не зможе приділити достатньо уваги. Все одно такі люди будуть заробляти. Пасивний дохід. Пасивний дохід у нас до двох тисяч доларів для тих людей, хто взагалі не запрошує в компанію. Ну і відповідно, ваші люди заробляють пасивний дохід, а ви як лідер, як та людина, яка цих людей запросила, щоразу за кожного вашого партнера будете отримувати п'ятдесят відсотків від його пасиву. І уявіть собі, якщо ви реально круто запрошуєте в бізнес, ви пропонуєте, ви будуєте команду, ви зростаєте за кар'єрними сходинками, і у вас не один запрошений, а там два, п'ять, десять, сто, тисячу. Ви щоразу за кожного свого партнера будете отримати п'ятдесят відсотків від його доходу. Це дуже круто. Знаєте, тут доходи, і вони неймовірні, вони не мають обмежень. Вони взагалі не мають обмежень. Обмеження можете поставити виключно ви, кількістю запрошених людей. Ну, про це будемо говорити сьогодні о вісімнадцятій. Я вас запрошую. Ну і відповідно, відповідно, я сьогодні рекомендую бути тут, я сьогодні рекомендую розібратися з цією бізнес-моделлю, тому що перспективи нереальні. Сьогодні дійсно, от я не дарма сказала, що сьогодні в YouTube дуже багато інформації різної про LiveGood і різними мовами. Чому так відбувається? Тому що сьогодні питання, чи йти в LiveGood, чи не йти, взагалі не стоїть. Сьогодні стоїть питання, разом з якими людьми ви прийдете і чи зможете ви досягнути результату бажаного, якщо ви потрапите в команду пасивних людей, або яких не мають системи. Знаєте, такі спалахи на сонці, хаотично. Сьогодні працюємо, місяць не працюємо, потім починаємо щось робити, потім знову десь запали, пропали, ділися. Я вас запрошую до нашої команди. Я не дарма почала наш сьогоднішній ефір, що в нас, згідно нашої командної системи роботи в інтернеті, прямий ефір, ранкова зустріч. Це значить, що? Що у нас активна команда, у нас є система, система, яка дає результат кожній людині, яка знаходиться в цій системі. Наша система дуже крутюча, тому що це постійний потік інформації про компанію, простою мовою, де ви можете бути присутні, де ви можете задавати запитання. Вибачте, вхідний дзвінок, де ви можете задавати запитання, ну і відповідно розуміти, що таке LiveGood взагалі, і бачити виключно вашу вигоду і ваша ем, ваше розуміння того, що ви тут зможете отримати. Ось така система. Ну і відповідно, є ще люди, які кажуть, ну добре, система, ну буду я в ній. Але я не знаю, що, що робити, на яку кнопочку натиснути. Я не знаю взагалі, як працювати, я не вмію, я ніколи цього не робив. Це, мабуть, не для мене. Завжди, так знаєте, люди от думають в цьому напрямку. І тому я вам скажу, у нас, окрім системи роботи, є ще і система навчання. У нас дуже такий класний лідерський кістяк, величезна лідерська команда, і наші лідери навчають своїх людей абсолютно безкоштовно. Двічі на рік у нас відбуваються онлайн-школи, повне занурення в роботу, в соціальних мережах, або взагалі роботу в компанії LiveGood. Як працювати, як спілкуватись, на яку кнопочку куди натиснути, як зробити так, щоб до вас приходили активні люди, як зробити так, щоб масштабувати свій бізнес, як зробити так, щоб зростати за кар'єрними сходинками і з часом отримати просто пасивний дохід і відійти від справ. Як передати ось цю систему дублікації в команду. Це все ми цьому всьому навчаємо. Звісно, онлайн-школи в нас відбуваються двічі на рік, але обов'язково в нас є відеозапис, і вже відеозаписи за двадцять третій, за двадцять четвертий вони є. Причому це дуже такі мега круті бізнес-школи. Ви зможете в будь-який час сісти, розібратися. Це величезні такі, м- велика кількість різних відеороликів, доступних, зрозумілих, ви зможете просто, натискаючи на паузу, конспектувати, працювати, опрацювати свій шлях, ну і, звісно, пройдете шлях від новачка до лідера. А ми вже візьмемо за руку і вас проведемо до цього результату. Тому я вас запрошую до компанії LiveGood, я вас запрошую саме до нашої активної лідерської команди. Однозначно, сьогодні тут варто бути і довго не потрібно вирішувати, тому що компанія LiveGood показує неймовірні темпи росту. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік, коли про LiveGood дізнаються в кожному куточку Сполучених Штатів більш активно, вже по всьому світі сьогодні про неї знають, тому що саме завдяки рекламі, яка запущена на території Сполучених Штатів, там буде масовий приплив. Ну і відповідно, наступні роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, це ті роки, коли буде масова реклама запущена по всьому світі. Тому питання, чи будете ви в LiveGood, це рівно так само питання просто часу. Це те саме, як я говорила про тему. Сьогодні береш е, соціальні мережі, починаєш гортати, і ця реклама просто вона в будь-якому місці вискакує. От рівно те саме буде в LiveGood.
Тільки сьогодні тут треба прийти, сьогодні тут треба розвивати свій бізнес, щоб потім в подальшому, коли вже про LiveGood будуть говорити на кожному куточку, ви були задоволені тим, що сьогодні ви прийняли рішення стати частиною саме компанії і нашої команди. Якщо є в когось запитання, ви можете включитися, будь ласка, поспілкуюся з вами залюбки. Якщо питань немає, до зустрічі сьогодні о вісімнадцятій годині. Так, зараз подивлюся. У нас тут, я дивлюся, є новачки. Можете питати, якщо щось цікаво. Так, мікрофонів включених немає. Новачки, люди, які чують вперше цю інформацію, люди, які а, взагалі відкрили для себе LiveGood сьогодні. От просто ви відкрили відеоролик і тут раз потрапили. Я дуже рекомендую, зверніться до тих людей, які вас запросили, беріть у них посилання на реєстрацію, реєструйтесь і приєднуйтесь, а ми вже вас візьмемо за руку, додамо всі наші робочі чати, покажемо нашу систему роботи, систему навчання і доведемо вас до результату. У вас точно все вийде. Всім бажаю гарного дня. До вечора сьогодні о вісімнадцятій годині. З вами була Марина Безугла. На все добре.